Привіт усім, друзі! Хочу з вами сьогодні поділитися ідеєю, так як в нас попереду йдуть вихідні субота, неділя, рецепт пивної дошки. Для цього рецепту нам знадобиться картопля більш-менш однакова за розміром, тому що ми будемо готувати картоплю фрі і нам потрібно, щоб вона одночасно добре приготувалася, тому обираємо більш-менш однаково за розміром. І нарізаємо ось такою соломкою товщиною до 1 см. Грубше не потрібно. Викладаємо картоплю всю в велику ємкість, заливаємо її холодною водою і сполокуємо, щоб позбутися зайвого крохмалю. А далі картоплю викладаємо на паперові одноразові рушнички, щоб вона в нас була максимально сухенька. Паралельно включаємо плиту і наливаємо в каструлю або фритюрницю олію та її розігріваємо на середньому вогні. А далі картоплю поміщаємо в розігріту олію, в фритюрницю і смажимо уже до красивого рум'янцю. Якщо у вас посуд невеликий, такий як у мене, то смажимо невеликими порціями. Якщо ж є можливість закинути всю, тільки плюс. Готову картоплю ми висипаємо на паперові одноразові рушнички і відразу ж солимо. Поки вона ще гаряча, її обов'язково відразу треба посолити. Солимо уже до смаку. Беремо дошку, круглу, квадратну, тут уже на вибір хто що має. Викладаємо картоплю і сервіруємо нашу пивну дошку. Не забудьте обов'язково про улюблені соуси. Також, як приготувати смачне м'яско, я внизу під відео подам декілька варіантів приготування смачної курочки, яка підійде відмінно до пива. Ось така картопелька ніжна всередині виходить, зовнішньо вона хрустка, а всередині просто неймовірно смачна. Сподіваюся, вам сподобається дане відео, нехай смакує усе смачно, а вам бажаю сонячного настрою, також запрошую ще підписатися на мій канал Українські домашні страви і па-па!